Стоїцизм на кожен день. триста шістдесят шість роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити. Книга Раяна Голідея і Стівена Генсільмана. Нервуючись через те, що неможливо змінити, ми витрачаємо сили, ресурси й час, які могли б спрямувати на те, на що справді можемо вплинути. Ця книжка примусить по-іншому поглянути на реальність, яка вас оточує. Чим частіше ви говорите «ні» тому, що не має значення, тим частіше ви зможете говорити «так» тому, що має значення. І це дозволить вам жити і насолоджуватися життям, життям, яке ви виберете. Не витрачайте багато часу на роздуми про те, що подумають інші. Думайте про своє, думайте про результати, про вплив, про те, чи правильно ви чините. Ми всі помремо і поступово будемо забуті. Треба насолоджуватися коротким перебуванням на землі, а не перетворюватися на рабів емоцій, які роблять нас жалюгідними та незадоволеними. Пам'ятайте, те, що ми отримуємо безкоштовно, має свою ціну, навіть якщо це всього лише плата за зберігання речей у гаражах чи думок в головах. Найважливіше у стоїчній філософії – вміння відокремити те, що ми можемо змінити, від того, чого ми змінити не можемо. Розділити те, на що ми можемо вплинути, і те, на що ні. Якщо ви сьогодні виявите, що поспішаєте, або скажете «мені просто не вистачає часу», замріть на хвилинку. Це справді так? Чи ви надто серйозно ставитеся до маси непотрібних речей? Ви дійсно ефективні, або у вашому житті прірва необов'язкового, того, що ви самі взяли на себе? Невже в твоєму житті так мало сенсу, що єдина твоя мета – працювати, доки не відвезуть в труні? Пишайтеся своєю роботою, але вона – це не все у житті.
Спостерігати за чужими успіхами – одна з найскладніших справ, особливо якщо немає своїх успіхів. Не будьте емоційними, будьте зосередженими. Наскільки більше у вас було б часу, енергії та ресурсів мозку, якби ви різко скоротили своє занурення в інформацію, наскільки спокійнішими ви відчули б себе, якби більше не обурювалися і не хвилювалися з приводу кожного скандалу, поточної новини та потенційної кризи, багато з яких у будь-якому випадку пройдуть повз. Сказане має менше значення, ніж зроблене. Як гарантовано забезпечити собі вдалий день? Робити добрі справи. Будь-яке інше джерело радості або поза вашою владою, або невідновлюване. Але це завжди ваше, цілком і повністю. Залишіть чужі вади самим цим людям. Стоїчна філософія не дає вам права судити, тільки прийняти їх, особливо, коли у вас вистачає власних недоліків. Сила – це здатність стримуватись, здатність бути людиною, яка ніколи не впадає в шаленство і яку не можна вивести з рівноваги, тому що це вона керує пристрастями, а не пристрасті керують нею. Сумно думати, скільки часу люди витрачають на те, що повинні робити, не на обов'язкове, необхідне для роботи чи сім'ї, а на добровільно взяті на себе з марнославства чи невігластва зобов'язання. Подумайте, що ми робимо, щоб справити враження на інших людей, як далеко ми заходимо, щоб реалізувати спонукання і задовольнити бажання, які ми навіть не намагаємося поставити під сумнів. Безжально видаліть із життя несуттєве, те, до чого нас штовхає марнославство, на що змушує підписатись жадібність, те, що потрапляє у тарілку через відсутність дисципліни, те, чому ми не можемо сказати «ні» через брак мужності. Все це потрібно вирізати, виполоти, викинути.
Характер – потужний захист у світі, який був би радий спокусити, купити та змінити вас. Якщо ви тверді у своїй вірі, знаєте, у що і чому вірите, ви уникнете токсичних відносин і роботи, друзів до першої біди та численних хвороб, які вражають людей, котрі не думають про нагальні питання. Це ваша освіта. Ось чому ви займаєтеся цим. Немає нічого неправильного у тому, щоб бути неправим. Якщо ви довго сидите щодня, у вас змінюються природні вигини хребта, і лікар по рентгенівському знімку впевнено визначить це. Те ж саме і для розуму. Якщо у вас постійно негативне світовідчуття, все, що зустрінеться, незабаром здаватиметься негативом. Пофарбуйте все поганими думками, і ваше життя забарвиться так само. Милуватися на прекрасну широчінь неба – ось протиотрута від болісної дріб'язковості земних турбот. Стоїки нагадують нам, незалежно від того, що відбувається з нами сьогодні або протягом життя, від того, в якому місці інтелектуального, соціального чи фізичного спектру ми знаходимося, наша справа не нарікати і не оплакувати свою долю, а робити все можливе, щоб приймати її та діяти.